Не надо пытаться давить на Путина, ставить ему ультиматумов, пытаться придумать условия.
Что это страны, которым мы, надо сказать, после девяносто первого года гадко поступали.
Воевать так, опять же, как мы воюем, это можно еще и вторую волну мобилизованных слить.
У нас с женой вот этот один домик. Жить негде.
Романтический вид моря.
Вид хороший.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Місце, де ми нищимо, б'ємо і знущаємося над нашими ворогами, і сподіваюся, що ви нам у цій непростій роботі будете допомагати. Не забувайте лишати свій лайк для поширення нашого контенту. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, а найголовніше, не проходьте повз нашого збору в підтримку бійців першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два комплекси безпілотний авіаційний комплекс «Москіто Стаб». Це посилення для еф пі ві-дронів, які роблять майже наші безпілотники невразливими до ворожих антиатак. Тож дивіться нас, слухайте і не забувайте обов'язково донатити. Посилання на наш збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Ну а російська пропаганда і досі намагається залякувати нас та наших друзів лише риторично. Ну, в тому сенсі, що Збройні сили України давним-давно поставили на коліна російську армію фізично, буквально показавши, що ні, пройти нас, окупувати, захопити вони не можуть. У росіян інша зброя. Тепер я розумію, що таке аналогов нет. Це заговорити, залякати, хоча спойлер, все це не виходить. Он Соловйов, як він облизує, як він любить, як він тьомкає, як він жамкає того Путіна. Той Путін, напевно, вже останні років десять просто не миється, тому що в нього є пропаганда, яка завжди, завжди його оближе, додумує його слова, вчинки і не тільки. Тож Соловйов каже, не треба, не треба тиснути на Путіна, звісно, дід просто розвалиться. Його треба уважно слухати. Ми, до речі, це завжди і робимо. Ну а ще Соловйов каже, що треба перестати йому ставити і робити ультиматуми, якісь умови. До речі, я тут абсолютно із Соловйовим погоджуюсь. Треба перестати це робити. Треба просто взяти і справді вдарити. От прямо в місце, де він перебуває, в Кремлі, в Сочах, в будь-якому бункері. Не треба погрожувати і робити анонси. Треба наносити удари. Звісно, Соловйову дуже хочеться, аби наші партнери та Дональд Трамп поміж собою розсварилися. Сам Соловйов ні в що не ставить Захід. Певно, все через ті самі його вілли біля озера Комо, які йому так ніколи і не повернуть. Але для росіян, для тих, хто потенційно колись долучиться до армії Російської Федерації, а потім повернеться додому у чорних пакетах, треба переконати росіян, що Захід не страшний, не серйозний і не сильний. Ну та, нагадайте мені, а ви вже під Парижем чи все ще ні?
Не надо пытаться давить на Путина, ставить ему ультиматумов, пытаться придумать условия. Надо просто очень внимательно слушать. А главное понять, что весь этот шелест вокруг, мы сейчас все... Да вы кто? Вот отношение к европейским политикам Владимир Владимирович очень четко сформулировал. Поэтому все это немецкое, французское, бельгийское, голландское и прочее, там, прибалтийское, скандинавское шушера может успокоиться. Владимир Владимирович сказал, что Трамп их быстро к ногтю и будут хвостиками. А тут еще и некоторых за пальчик схватят. Вообще додуматься, да? Когда великого Макрона, вот как провинившегося сопляка, так за палец, эти! И при том и сторону смотрит, и не отпускает. Вот это как, да? Вот так взял так и попытался что-то он себе вытворить. И вдруг раз Эрдоган пальчик-то зафиксировал. На болевой взял, и никуда не деться. А? И Макрон стоит и думает, что дальше будет. А Эрдоган так и смотрит в сторону, потом наверх посмотрел. И, и видно так опять, так Эрдоган ему пальчиком сказал, говорит, ты веди себя прилично. До следующий раз палец сломаю. Веди себя прилично.
І незважаючи на те, що давним-давно дев'яте травня вже позаду, а спогади, думки та емоції досі витають кремлівськими, пробачте, пропагандистськими студіями. Он виповз Шахназаров, який вирішив дати оцінку всім тим, хто приїхав до Путіна у гості. Мовляв, всіх, всіх, хто опинився на цьому параді побєдобєсія, Росія так чи інакше зраджувала, тому що тяжіла до правих. Хоча я б тут виправила Шахназарова. Росія позиціонувала себе як західна держава, не маргінальна, не бананова республіка, а от прям учасниця Великої Сімки, прям подружка Німеччини, союзниця Франції і в прекрасних дружніх стосунках із Америкою. Там вони робили бізнес, заробляли, багатіли, вкладали, подорожували і займалися шопінгом. Ну який? Скажіть мені на Бога, який шопінг у Північній Кореї? Відповідно, звісно, були десятки країн, на які Росія не звертала увагу, аж до моменту Че, коли Захід від Росії відвернувся. Ну і тепер Шахназаров саме вісь зла, весь маргіналітет називає друзями Росії. Мовляв, нарешті повернулася до правильних держав правильною стороною. Та й справді, Росія повертається в родную гавань, німитою босою країн третього ешелону із абсолютно маргінальним направленням. Це справді їхня компанія. А найголовніше, Шахназаров мовчить. Але був і той, хто тепер вже на порядок вище за Російську Федерацію. Це, звісно, лідер Китаю Сі Цзіньпін. Саме він був головною зіронькою у Москві, саме він приймав парад, і саме довкола нього кружляв Путін, який ще років десять сприймав Китай як другорядну державу. Ну а тепер і сам плазує і цілує дупу Сі Цзіньпіню.
Вот Мы же тридцать лет все про правый консерватизм заботились, да? Правы туда мы тянулись, правые консерваторы. А кто наши друзья-то оказались? Вот кто на парад Победы приехал? Левые? <laughs> Все левые. Все, все. У них, у большинства стран в Конституции записана идеология марксистско-ленинская, а уж корейцы-то северные самые левые из левых. Вообще левее не бывает. И причем, что это страны, которым мы, надо сказать, после девяносто первого года гадко поступали.
Предали мы их, предали.
Ну, конечно, <laughs> плохо поступали, бесчестно вообще-то поступали. Конечно, в свое время Советский Союз Северной Корее очень помог. Наши летчики там, так сказать, все это было и, в общем, создал в какой-то степени. Но, конечно, в девяносто первом году по отношению к этим странам, к Северной Корее, когда отрезали им все, все поставки отрезали вообще, все у них там голод начался из-за этого, когда, естественно, участвовали в этих санкциях против Северной Кореи. А вот они приехали и воюют за нас. Единственные, единственные, <laughs> кто это. Ну вот, что это такое, вот как? И Вьетнам тот же, Куба, которую тоже отрезали от всего, тогда у них вообще катастрофа была, там ни, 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 ни бензин, ничего, ни, ни, ну вообще кошмар, кошмар был, что вот, вот, вот в девяностые годы. И понятно, что они до сих пор это помнят, кстати. Они помнят, и я думаю, что некие колебания, которые мы, о которых мы так, дескать, а вот китайцы не совсем все-таки к нам, а вот они и то позволяют, все. Так они помнят, <laughs> они, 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 память-то человеческая. Если тебе сделали такой, ты потом думаешь, а хрен его знает, сегодня он такой, а завтра, может, он опять что-нибудь это поменяет. Вон сейчас что-нибудь купит его чем-то, и он опять уйдет. Поэтому и осторожности некоторые и у Ирана, и у этого. Чего удивляться? Это наследие девяностых годов, когда, надо сказать, Россия... <coughs> И для них вопрос Ельцин, там, политики у вас, ну, это знаете, у нас такая ситуация была, ну, народ это в политическом не будет. Это вы русские так.
Ну і поки студії перемагають всіх і кожного, захоплюючи столицю за столицею, йдучи в наступ за наступом, якось СВОшники, зет-пропагандисти, воєнкори приунилі. Кажуть, що ситуація на фронті настільки кардинально відрізняється від того, що вливають у вуші, у вуха Путіну, що аж страшно стає. Ну, хто воює на сьогоднішній день? Звісно, поранені, хворі, тих, кого не шкода знову і знову кидати у бій, при тому, що сам Путін звітує про величезні черги з бажаючих долучитися до лав Збройних сил Російської Федерації. Так, але, як правило, це сміття, яке нічого не вартує.
Самі зет-пропагандисти та воєнкори розповідають, що таким чином, як на сьогоднішній день воює російська армія, можна дуже швидко профукати і другу хвилю мобілізації. Якщо раптом ви хочете знати, де поділася перша хвиля, то вона вже давним-давно похована в українському чорноземі. Тож здається, що слова Мединського про те, що вони можуть воювати ще двадцять років, самі СВОшники ставлять під велике питання.
Фактор, с одной стороны, это истощение э, людских ресурсов нашего собственного действующего контингента, потому что выбивают очень сильно.
Да, да, конечно.
Вот, вот все вот эти сказки про один к восьми, там, и я не знаю, кто их там вливает уши Владимиру Владимировичу, вот, это все херня, извините. Воевать так, опять же, как мы воюем, это можно еще и вторую волну мобилизованных слить, точно так же.
Ну, сточить ее, да, да, да.
Да. С другой стороны, те, кто воюют четвертый год, ну, люди задолбались. В каком состоянии там мужики наши, ну, это же, ну, что я тебе рассказываю, ты это видел.
Да, конечно, видел.
Вот. По, по,
Смертельно уставшие, серые, больные. У некоторых хронические болезни лезут.
конечно, конечно.
Простите, вон мужику там нужно. У кого-то геморрой, он, блин, снаряды таскал, обострение там геморрой развился, блин, с грунта.
Там разбитые поясницы, эти протрузии, позвоночники летят у людей. Да это катастрофа на самом деле. То, что мы наблюдаем сейчас, ну да, это, это вот калечка, это калечка. Эм, чем дальше в лес, тем больше людей вспоминают про семнадцатый год, потому что прям вот, вот, ну, ой, как похоже.
Сюжеты, сюжеты до, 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 до степени дежавю.
Да, да.
Ой, як же некрасиво держава обходиться із СВОшниками, які вибувають із бою. Я б навіть, знаєте, порівняла із таким класичним гумовим виробом. Використала і виконала. Ні-ні, це не мої слова. Це СВОшник розповідає про те, що в нього після поранення нічого немає. Немає якогось житла нормального, людського. Він не працює. Тільки дружина має якісь там халтурки на танковому заводі. І єдине помешкання – це така собі розвалюючася халупа. Держава геть зовсім не піклується про СВОшників, як обіцяла. Ну а ви, лохи, ви, лохи, продовжуйте підписувати контракти, гиньте за те, щоб старий дід продовжував переховуватися в своєму бункері. Прям відчувається в цьому велич Російської Федерації. Шкода. Шкода тільки, що ви, лежачи в чорному пакеті чи в чорному ґрунті, так і не побачите, як ваша імперія розвалиться.
Мэрия говорит, все нормально. Вот как пришел со СВО, у нас с женой вот этот один домик, жить негде. Жилья нету, живем в Екатеринбурге, снимаем. Я не работаю, как после ранения, все еще рука болит. Жена одна там подхалтуривает на военном заводе, где танки делают. У нас с женой только единственное из жилья, что у меня, что у нее с недвижимостью, вот этот разрушенный дом, который Признали аварийным то, что он у нас полностью и крыша упала, ну, полностью непригодно к жилью. Я пришел по тяжелому ранению, был я на Белогоровке, Лисичанск, Белогоровка. Получил тяжелое ранение, получил награждение храбрости второй медали за, за отвагу, то, что брали бункер. И наша мэрия просто отказала, что этот дом можно восстановить и прожить в нем еще.
І немає повісті сумнішої на світі, аніж життя українців у Маріуполі. Хоча я вже не знаю, хто вони – українці, малороси, росіяни, зрадники, перебіжчики. Одним словом, здається, що життя біля моря не таке вже прекрасне, як його обіцяли окупанти. Он один скаржиться, що ремонти в Маріуполі не відбуваються. Ну, тобто, спочатку почали робити, певно, коли приїжджали знімальні групи, пропагандисти, оці ура-патріотичні сюжети робили, а потім раз і кинули. Всі будинки в геть сумному стані. Жити там неможливо. Голі стіни, підрядники зникли, певно, гроші відмивали на всіх цих об'єктах, ну а далі просто кудись втекли із награбованим. Стало, кажуть, ще гірше, аніж рік тому. Хоча й рік тому ми вам розповідали, як маріупольці бідкалися, що їм немає де жити. Слухайте, так здається, що ви маєте бути щасливими тільки тому, що ви тепер як це? Частина Росії, що Росія вас окупувала, що ваш президент Путін і вот це все. Що ні, не гріє. Кинула вас Росіюшка. Дивно. А чом би вона мала зробити якось і вчинити інакше, якщо вони це роблять зі своїми?
Народ, это самый конец улицы Азовстальская, которая сегодня называется проспект Тульский, дом сто шестьдесят два. Я здесь был год назад, и мы ходили по этажам с жильцами. Там все было очень плохо, ремонт бросили. Ну, где-то года два назад, может быть, два с половиной, его начали делать, потом все застопорилось, и люди показывали печальное состояние дома. Я заехал посмотреть, как сейчас живет этот дом, как живут там люди и что с ремонтом. Потому что прошел год, давайте пройдем и посмотрим, как там сейчас.
Братан, ничего не делается вообще. Они просто...
Но год назад то же самое было, да. Мы ходили с девчонками, тут лазили. А подрядчика нету, да, он как вот ушел тогда и все.
Это он какой-то вот на выходе, будешь выходить с левой стороны, там какой-то паспорт висит, какие-то паспорт.
А что толку, блядь?
Ну тут тоже начали что-то делать, бросили все.
Слушайте, мне кажется, стало еще хуже, чем было.
Ага.
Это Ленкина. Да, вот так и ходим. И живем, да. А потом говорят, а что вы как бомжи? Так
Они диктуют. Да, Мариуполь, да вы на окраину сходите, посмотрите. Романтический вид, море. Бля.
Вид хороший.
Вот так и живем, уже три года живем.
проходите, братуха.
Ну, я просто вот год назад снимал, так и ничего не стали делать у вас, да, ремонт никакого.
Ты ж видишь, какой бардак.
Ну, вижу.
Братуха, они специально а, подошлют одного человека там, ну, понял, работягу.
Олег,
Ну да, я скажу. Работягу подошлют, он там долбит, долбит, час подолбал.
вот же, видишь, пообрезали все, стояки выкинули, а там же крыша разбитая. На, на...
И себе, ну понял, ну как с ними?
Отопления так и нету, я
А вот так три года, и вот так и живем.
не матюкаюсь.
Я живу в этом крыле, а жил там, ну понял?
Я понял, я там был, там вообще прям провалы, э, и, и часть людей оттуда переехали сюда в пустые квартиры, да?
Да, да, да.
Ну да.
Там один человек живет, Леня.
Я был у него в прошлый раз, год назад, да, да, я был.
Леня. Вот так он и живет.
Он так и живет там.
Ему, да, ему провели там, э, свет провели, и все.
Ну а для того, аби сліз росіян було більше, болю і страждань множилося в рази, для цього, друзі, треба обов'язково посилювати Збройні Сили України, бо вони найкраще вміють нищити цю орду. Не забувайте про наш збір, підтримку бійців першого штурмового батальйону двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми для хлопців і дівчат збираємо на безпілотний авіаційний комплекс «Москіто Стаб». Точніше, одразу на два комплекси, які посилюють і вдосконалюють роботу наших еф пі ві-дронів. Далі дрон летить, потрапляє в російську колону чи в росіян, бу-бу. Ну і, звісно, потім ми дивимося на прекрасне зведення Генштабу. Для того, щоб ці цифри зростали, треба просто зараз перейти в описання до нашого випуску, знайти посилання на збір і задонатити. Ну а ще не забувайте, звісно, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!